Спочатку, звісно, ми поговоримо про те, поки вони там е, влаштовували паради, е, дуже весело там було в них на Росії скрізь. І навіть сьогодні це просто продовжується далі. Смила ще один посілок прям водою, у нас є там трохи і відео цікавих. Е, просто там реально позмивало їх тотально в Карелії.
Поселок смыло, блядь, пизда поселку, Саша.
Да, вони сильно матюкаються.
Ебать, нет поселка, люди погибли. Бля, Саша, поселка нету, просто нету поселка.
Отак от вони йдуть. Він, кореспондент <laughs> вимушений.
Все, что осталось от поселка. Ничего нету, здесь был мост. Вот под тем мостоем наш эскаватор стоял. Ебать, пизда несет тут все. Бля, пиздец, просто пиздец.
Отака от е, сталася історія. В них там нормально все позмивало. Це вже ж не перше підтоплення, це вже чергове там буквально за от останніх кілька днів. І в них постійно каскадом почало змивати оці всі їхні там якісь укріплення, але вони ж у них такі, типу, більше схожі на якісь насипи, типу, і тому їх змиває дуже легко і швидко. І вони там стоять, оце руки в боки, та й дивляться, і бідкаються. Ну, виходить, що ми правильно молились за справедливе покарання, тому що ми ж не казали, ми ж такі українці толерантні теж в певному сенсі. Ми і ворогів воріженьками в гімні називаємо. Тому, відповідно, ми справедливої кари, от бачите, от і справедливість, вона сама по собі трапляється, природа сама знає, де брудно, де треба добре промити. Тому все файно. Отак от. Як бачите, багато там гарних кадрів, красиво, все змиває. Що?
Іра, ти була на, ти, ти, ти була на Росії хоч раз?
<laughs> Ні разу взагалі ніколи.
Пояснюю. Мені не важко.
Ано.
Наша основна аудиторія, яка вже давно, яка є на Патреоні, а нова має долучитися до Патреону або Монобази. Лінки на все є в описі. Так само поставити гроші на наш проєкт заради того, щоб я займався просвітницькою діяльністю, на З С У, для того, щоб боронили наші нічим не прикриті дубки. Так от я поясню, я був на Росії неодноразово. Я вже, наша основна аудиторія, яка є на Патреоні, вона пам'ятає, що в мене живуть родичі колишні в Ніжнім Тагілі.
І я неодноразово був в Москві, і один раз був в Санкт-Петербурзі.
Мгм.
От решта території Росії для мене загадка, але ні, ніяка не загадка, тому що Москва – це Москва. Росія має повернутися в свої історичні межі, тобто от в межах Садового кольця і, можливо, МКАД, і навіть третього МКАД, який вони там набудують, це, в принципі, і є історична, так би мовити, Московія, болото. Все, що за ними, там уже починається розгардіяж, тому що Україна в своїх географічних межах, як е, єдина стала нація, орієнтована на сталий розвиток е, і е, шляхет, шляхетний розвиток, вона ж межувала б з Московією, ну, десь по межах МКАД, ну, за великим рахунком.
Мгм.
Там північніше, там Інгрія, там, де Санкт-Петербург, це все вони вже від, відкусювали як могли. Все, що в межах е, цього Золотого кольця Росії, теж вони там накомуніздили, ну, як могли. Насправді Москва розвивається за своїм алгоритмом, і вона дійсно як вітрина Росії, там дійсно все впорядковано, те, що я бачив з останніх відео і фотографій, але це не показово. Ну, вітрина – це вітрина. На вітрині може бути червона ікра, але вона може бути бутафорська. От, а все, що поза МКАДом, вибачте, це срака. Це реальна срака. І те, що там прориває дамби, те, що там відбувається, дуже велика територія, дуже велика невпорядкована територія, яка потребує місцевого самоврядування, яке має забезпечити і забезпечило б е, належне виконання своїх обов'язків, впорядкування і так далі. В них відсутнє місцеве самоврядування. В Україні воно почало народжуватися, розвиватися і так далі, і це треба підтримувати. В них воно відсутнє. Якби ти хотіла е, раптом з'їздити в Ніжній Тагіл, я б тебе дуже сильно відмовляв.
Мгм.
Так само б і в Єкатеринбург, і навіть, і навіть в Петербург, навіть в Санкт-Петербург, тому що Санкт-Петербург не Москва, він виконує другорядну роль.
Та я сумніваюся.
Ну, тобто все найкраще в Москві, а в Пітері, ну, бивша столиця, вони його не дуже люблять.
Мгм.
Насправді там сыро, там э, вот это все, это вот это, это культура питерська, вот это вот. Це дуже, дуже страшна країна, яка збудована так, з гівна і палок. Тобто це Україні до цього далеко, що у нас теж є проблеми, як і в будь-якій іншій країні. Там корупція, вона, ну, нам дорікають корупцію, то там на корупції все побудовано, там розкрадають. Там, ну, в принципі, це країна, яка не схильна до впорядкування власного маєтку, якщо ти не живеш на Рубльовці під, під Москвою.
Тому там буде проривати, там ресурс, він вичерпується, ну просто ресурс міцності. Навіть якщо це новозбудоване, воно може бути новозбудоване так, що воно ненадовго.
Мгм.
Ну, це теж правда. Я тут нічого вигадувати не буду, і я не буду, знаєш, приписувати їм невластиві риси, типу, ну, у москалів все погано. Я так не казатиму. Я просто розумію природу походження цього, це е, просто, ну, трошки модифікований московським капіталізмом Радянський Союз. Коли на регіони начхать. Ну, просто плювати вони хотіли. Ви там, мовляв, розбирайтеся самі. Москву вони здатні зліпити. І зліпили. А от все, що, все, що решта, це, це страшна історія. Так був побудований Радянський Союз. Чому він розвалився? Тому що регіони почувалися упослідженими, другорядними донорами фактично центральної влади. Те, що відбувається в Росії, у нас це вже не відбувається. І тому не дивно, там не тільки потяги з рейок. Слухай, якщо військові Іл сімдесят шість, якщо я не помиляюся, аж шість штук не можуть через підшипники, які вони не виробляють. Ну, Валентина Матвієнко колись скаржилася, що ми навіть цвяхи не виробляємо. І я розумію, чому. І це треба просто колупатися в історії. Тому що вся техніка, яка завозилася на територію Російської імперії, вона не вироблялася. Це про технології історія. Як би це дивно не звучало. Для того, щоб виготовляти навіть цвяхи, потрібно високотехнологічне обладнання на той момент, коли треба виробляти цвяхи.
Ну так.
Вони завозили зазвичай це європейське, трофейне, німецьке, американське. Під час ленд-лізу американці поставляли дуже багато обладнання. І от, власне, на цьому обладнанні далі це все відбувається, це все працює. Дуже багато роликів в інтернеті, зверніть увагу, як розвивалася космічна галузь Російської Федерації, тобто Радянського Союзу. Вона бере початок від Фау два німецького, а далі вже вдосконалення. І далі нічого нового не відбувається, ніяких нових розробок. Те саме стосується двигунів, тому що візьміть німецьку промисловість, вона не будувалася як завод з виготовлення автомобілів бі ем дабл ю, тобто бі ем ве, Audi, Mercedes. Це все були заводи, які спочатку спеціалізувалися на двигунах. І від двигуна далі танцює виробництво.
Да.
Тобто до двигуна ліплять ходову частину і так далі. Виникає точне обладнання, станки і так далі, які здатні виробляти механізм, який діє. Все, що робив Радянський Союз, забрали цілий завод в Німеччині, розібрали, <clears throat> той самий Цейс переїхав.
потім назвали його Ломо, здається, Ленінградський оптико-механічний завод. Обладнання Цейс. Що таке Цейс? Карл Цейс. Це те, на чому працює Sony сьогодні. Іншої оптики не дано.
Мгм.
Але це має бути розвиток, тобто вдосконалення технологій. Не просто відпрацювання того, що ти вкрав, позичив, затрофеїв і так далі. Немає в Росії новітніх технологій жодної. Це не значить, що вони є в нас. Але коли в тебе є доступ до цих технологій, а в Україні є доступ до цих технологій, ти вже можеш збирати конструктор Лего. Ми знімали буквально вчора той, хто ремонтує дрони. Був бізнес, продаж там айфонів, телефонів і так далі. Все, магазину немає. Просто це все <clears throat> непримітна площадка в Миколаєві, де він ремонтує Мавіки треті. Там я зайшов, я думав, я в матрицю потрапив. Ну, тут, тут можна поставити крапочку. Радіти то, що в них там прориває, затоплює і так далі, ну, можна, якщо ви там втішитеся цим. Але насправді це закономірний просто плин речей.
Ну, чому? Ну, чому? Зловтішатися приємно. Я думаю, що нам можна, тим паче, що враховуючи е, наш психічний стан такий застресований, нам потрібно, позловтішаючись, ми трішки отримуємо позитиву і нам стає трішки легше. Е, Тому далі позловтішаємось, тому що якщо вже про залізницю, то справді в них сталася катастрофа, тому що КАМАЗ вирішив бути швидким КАМАЗом, прямо перед потягом поїхав. Та й отаке сталося. З рейок зійшло дев'ять з двадцяти вагонів, там було вісімсот у них людей-пасажирів. Це Казань-Адлер, такий от потяг. І, ну, все, от він впав близько ста, ну, точніше, зійшов з рейок, ну і трохи впав, звичайно, на бочок. І є там у них постраждалі і так далі. Бачите, карма штука така, що вона таки працює, як не крути. Ну, працює, це правда. От ви бачите зараз своїми очима.
Ну, слухай, я, е, я читаю чат Міла, е, Іра, там, там справа в тому, що цей потяг врізався в КАМАЗ на переїзді.
Ну так, КАМАЗ.
<clears throat> Камський автомобільний завод. Так. Потяг, який рухався, ну, з якоюсь швидкістю, не думаю, що надто швидко, Казань, Адлер. Люди їхали, ну, я уявляю, це контингент.
Угу.
Це ж вони коли сіли в потяг, вони обов'язково розпакували курочку, типа водку, сіль в сірниковій коробці, огірочки і варені яйця.
Ну так.
Ну, це обов'язково.
Це просто така традиція. Ну, вагони виробництва Німецької Демократичної Республіки, які у нас досі експлуатуються, вони просто перефарбовані.
Мгм.
Знов-таки, якщо у нас на Крюківському вагоноремонтному заводі почали виробляти свої вагони, то там вони почали закуповувати в Сіменса. Ну, так, щоб красиво було. Їх же, їхній Сапсан, чи як він там називається, це ж просто потяг тупо І Ц Е, який, ну, шильду перемалювали, точніше, ліврей. І, а у нас, у нас є свій, у нас є Тарпан, скажімо, якщо вже говорити про технології, про розвиток. Потенціали різні, і там від'ємний потенціал, від'ємний. Е, так що врізався, ну, врізався, ну, не доїхали на відпочинок до Жлобського Адлера, там, де ломові ціни, там, де відсутність сервісу, тому що Крим же не з'явився просто так, як поганий курорт в Україні. Це ж було упослідження, тобто наслідування повністю того, що відбувалося там, на Чорноморському узбережжі Кавказу, в Сочі, Адлер і так далі. Нам своє робити.
Звичайно. Своє робити, і от зараз наступне теж, вони ж по всіх фронтах зараз, просто якесь враження таке ніби сиплеться, тому що ранковий етер сьогодні був такий дуже гарячий, такий прям з бавовни складений тотально. Хто дивився, той зрозумів.
Тому що, тому що ти там була, ти, ти була запальничкою ранкового етеру разом з Чижом. Знаємо ми ці всі розклади.
Ух, Романе, так. Ну, справді, там багато чого вибухало, справді, це факт. На Росії просто за вихідні такого не збиралося, що ледве встигли розказати. І от тут наступна новина сьогоднішня взагалі прекрасна, тому що це продовження взагалі новин вихідних, тому що в них на три дні там почали поступово лягати їхня банківська система, і під фіналочку вже кіберфахівці ГУР атакували Центробанк Р Ф, тобто вони не можуть зняти кошти, в них не працюють їхні всі системи, ні переказати нічого. Тобто от дуже весело, класно, і мені це дуже подобається. Така теж новина. Хай в них побільше буде і в цьому плані проблем. Кіберфахівці, вам вподобайка, вам навіть оці кульки.
Так, слухай, слухай, це ж, це ж невідворотно, продивіться просто,
<laughs>
в мене не летять. Так, е, це невідворотно, тому що інфраструктура, вона вся так зроблена там. Ти розумієш, не може бути український ГУР прямо такий потужний, що і в Карелії прорвало, і там прорвало, і там знесло, і під Челябінськом, і потяг там під укіс пустили. Ну, не може бути такого. Ти розумієш, що це системна історія. Я, я от про це намагався донести, що за Радянського Союзу це те, ну, воно буде валитися й далі. Радіти, ну, радіти природньому процесу.
Ну, лишилося, щоб випадково блискавка вдарила в сраку Путіну, а не тим, хто пішов в їхній храм там, перемоги, там, де ікони Шойгу.
Ну да.
Там трьох завалило.
Я ж кажу, знаки за знаком.
Ну, тобто двох. <coughs> Знаки завжди повсюду. От лишилося, щоб Путіну так блискавка в сраку, знаєш, і Медведєву заодно, і, і всім, хто там, всі, всі компанії.
Угу.
Ну, а таке можливо. Ну, ми ж не знаємо, як воно буде. Чорний лебідь, він не, не питає, де йому там створити гніздечко.